Вітаю! Хочу розказати, як заварити в своєму самому собі в таку чашечку, от такого розміру, там, я не знаю, чотири пальця, да? От, допустим, я в такі чашки заварюю собі чай. Ось у мене був заварений, це те, що я сьогодні там пару разів вже пила. Е, воно вимачується, зараз покажу. От у мене два чайочка. Любий чай беремо, оце, допустим, з апельсинчиком, да? І будемо його зараз розкривати. Це одна порція на одну чашку на декілька разів. Ми відкрили чай. Вот он. Ой, висипаємо його ми не сюди. У мене два сіта, або отаке, ну, може, у вас є, або отаке скляне. В чашечку, тому що зараз побачите. Я його ставлю сюди. Чашку. Наливаємо. Чикс, чикс, чикс. Все. Воно стоїть і розмокає. Ми чекаємо, поки воно розмокне. У мене є така паличка дерев'яна, це для чайних церемоній. Вона якби розмі... Ну, це вона зламана у мене взагалом. А так вона розмішує трошечки. Перший раз оце, оце краще, звісно, змить, тому що чай, ніякий чай ніколи не миється. Він який був на листях, на кущі, він такий і попадає сюди. <coughs> Висушується і все. Тобто, перший раз можна оце злити, що ми, в принципі, зараз і зробимо. Дивіться, я витягла, бачите, він ще не виварився. Витягла, ось він. Поставили, вилили. Ми його виливаємо прекрасненько. Другий раз воно у нас вже розпарене, тепленьке. Бачите, починає розкриватися. Запарюємо другий раз. Тобто перший раз ми не тримаємо там кипяток, просто промили. І все, другий раз я заливаю повну чашку. Дивіться, воно як починає розкриватися. Листочки роз... То воно з апельсином. Так. Чекаємо пару хвилин. Якщо крепше, то ще пару хвилин. Ми, почекавши пару хвилин, от ще раз розмішавши, тому що, бачите, воно ж там внизу запарюється. У мене виходить така хороша ложка столова цього чаю, якщо б ви ложкою його робили. Ну, цей у мене такий з апельсином чай. Ми тепер витягуємо його, зливаємо добряче. От він такого кольору у мене є, да? Вставляємо в таку чашечку, щоб воно ще трошечки стекло. І ще раз або два ви можете його заварити. У мене виходить така порція на два рази заварювання. Прям такий ядрений хороший чай.